Дарувати людям святковий настрій навіть у повсякденних речах. У Чернігові до Нового року прикрасили комунальну техніку – сміттєвози та тролейбуси. На дороги міста вийшли дві вбрані машини для вивозу сміття та десять рогатиків. Комунальники кажуть, ілюмінація не потребує зайвих витрат електроенергії та не завадить роботі техніки.
По-перше, ці машини будуть виконувати свою основну функцію – це забирати сміття. По-друге, вони, коли темно, в темний час будуть підсвітлювати людям вулиці і ті місця, де знаходяться люди. А по-третє, буде новорічне свято наближається і буде настрій у людей кращий.
В наш час приводів для радощі не так багато, і ми вирішили хоча б ну, якимось чином трошечки е, додати святкового настрою. Маршрути будуть це дев'ятий маршрут і одинадцятий. Тобто ми вибрали ці два маршрути, тому що вони найбільш покривають і центральну частину, і спальні райони. Тобто е, містяни ввечері вони зможуть і, і скористатися таким транспортом, і побачити його рух по місту.
Один зі сміттєвозів, який радуватиме новорічними вогниками містян, передали цього літа Чернігову латвійські партнери як гуманітарну допомогу. Машину вже підготували, і з нового року вона буде регулярно працювати на благо міста.
Хотілося також перед новорічними святами подякувати колегам з Латвії за подарунок, який вони нам зробили, машину для вивозу сміття. Машина дуже файна, гарна. Ну, в общем, з новорічними святами, колеги.
Жителі Чернігова задоволені такою ініціативою комунальних служб, адже в тяжкі часи варто радіти навіть дрібницям.
Знаєте, як дітки наші відреагували? Вау! <laughs> Взагалі-то дуже гарно, особливо в наш час для діток свято не потрібно віднімати, я бажаю, я так гадаю.
Курсувати містом прикрашена комунальна техніка буде щонайменше до кінця різдвяно-новорічних свят.